Печенізьке поле. Ковиловим булинним вітром віє від цих слів. Віє простором і віками. І коли дивишся на цю неосяжність, на пологі пагорби, що застигли немов величні хвилі прадавнього моря, коли чуєш, як могутні дуби наспівують колиски степовим травам і як сріблясто бринять поміж лісів річечки, доньки Сіверського Донця, тоді, примруживши очі, можна побачити, як на верхівку дрімаючого у століттях кургану виїжджає на баскім коні кочівник Печеніг. Багато століть тому благодатною домівкою стали для нього ці степи, що межували із землями русичів, з якими він коли товаришував і родичався, а коли і бився нещадно. Все пам'ятає Печенізьке поле: кров та сльози, спустошення від татарської навали і довгі сторіччя дикого поля. А потім, вже у сімнадцятому сторіччі, відродження краю та заселення його вихідцями, втікачами з Речі Посполитої. Потому прийшли сюди зі славнозвісної Опішні, що на Полтавщині, козаки для започаткування в краї гончарної справи. І чолом били, просили идти на царское имя на вечное житие, и велели устроить их на Донце, на Печенежском поле. Сьогоднішня Харківщина має потужний промислово-аграрний потенціал. Це сприяє розвитку регіону, але саме це є і причиною сильного антропогенного тиску на природні ресурси краю. Дуже гостро стоїть питання щодо збереження, охорони та відтворення природних комплексів, лісових насаджень, поверхневих водойм, локальних степових ландшафтів тощо. Вони мають неабияку природоохоронну, наукову, рекреаційну та естетичну цінність та повинні охоронятися як національне надбання.
Заповідна справа на Харківщині бере свій початок ще з дев'ятнадцятого сторіччя, коли вчені Харківського університету почали свої дослідження з вивчення видів тварин, рослин та найкращих куточків природи. Першим, як заповідні, були затверджені чотири парки пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення – Краснокутський, Наталівський, Старомерчанський, Шарівський та Ботанічний сад загальнодержавного значення. На сьогодні природно-заповідний фонд Харківської області налічує двісті п'ятнадцять об'єктів і територію загальною площею понад сорок сім тисяч гектарів, в тому числі десять об'єктів загальнодержавного значення площею біля тисячі триста гектарів. Відсоток заповідності становить півтора від загальної площі Харківщини, але розміщення заповідних територій в області та відсоток заповідності є нерівномірним.
Природний потенціал Печеніжчини є одним з найбільш багатих на Харківщині. При загальному відсотку заповідання в області одна ціла тридцять вісім сотих, а України чотири з невеликим відсотка, Печеніжчина досягла двадцяти шести відсотків заповіданих територій. Регіональний ландшафтний парк «Печенізьке поле», що є перлиною заповідного фонду, представляє унікальне поєднання різних природно-кліматичних, ландшафтних та природно-ресурсних типів. Район знаходиться у північно-східній частині Харківської області на стикові степової і лісової зон. Малогумусні та сірі опідзолені чорноземи ще в давнину стали основою формування регіональних степових ландшафтів. Їхні екосистеми були животворним середовищем для багатої та різноманітної флори і фауни краю. Нині вони майже втратили свою природну первозданність і перетворилися на агросферу сучасного довкілля. Тут ведеться інтенсивне і часто виснажливе сільське господарство. сімдесят відсотків земель Харківщини розорані. Це один з найвищих показників в Україні. Загалом-то Печенізький район – ровесник незалежної України. Втім, ще років сорок тому такий район існував на карті Харківської області. Та не обійшла його адміністративно-територіальна реформа. Тож довелося печенізцям їздити, як кажуть, за правдою, а точніше за вирішенням численних соціальних питань аж до Чугуєва. З року в рік проблема все більше загострювалася, і тільки підйом демократичного руху на початку дев'яностих років призвів до бажаних змін.
В грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року район було відтворено, хоча й у менших масштабах. Сьогодні його площа складає близько сорока семи тисяч гектарів, населення біля дванадцяти тисяч чоловік. Район один з найменших в області, але в цьому є і свої переваги. Адже всі зароблені кошти не розпорошуються по багатьох напрямках, а вкладаються у вирішення пріоритетних проблем і в першочергові об'єкти. Саме таким стала нова загальноосвітня школа першого-третього ступенів, найперший дзвоник в якій пролунав першого вересня дві тисячі першого року. Справжньою окрасою районного центру став незвичайний, збудований із сучасних матеріалів Свято-Преображенський собор, відкритий і освячений у серпні того ж ювілейного для Печеніг дві тисячі першого року.
Колись, між прочим, на території Печеніг тільки було сім храмів до тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Но на протяжении сімдесят років великої розрухи атеїстичної не осталось ні одного храму. Но слава Богу, що настали, настало таке, такий час, настали таке, е, такий період і власті, які повернулися лицем до Бога. І будемо надіятися і вірити, що Господь повернеться і до них, і до всієї України, і до народу, і до нас.
Регіональний ландшафтний парк Печенізьке поле створений за ініціативи непересічної людини, підприємця і гарячого ентузіаста природоохоронної справи на Харківщині Володимира Свінарьова. На майже п'яти тисячах гектарів зберігаються унікальні багатства недоторканого українського степу та віковічних лісів. В мальовничих балках Гнилушка за літописами Бусів Яр та Сулимів Яр вчені ботаніки відкрили близько п'ятисот видів тільки вищих судинних рослин. Майже десята частина з цього ботанічного ряду – рідкісні та зникаючі рослини. За один єдиний день у травні спалахує горицвітова пожежа. Починається масове цвітіння адонісу весняного або горицвіту. Загалом він не є характерною рослиною для цієї природно-кліматичної зони, тому особливо і цінується. Ніби мініатюрні живі дзвоники кивають голівками квіти сон трави. Пухнасте волоссячко дратівливо захищає їх стовбурці від ще холодного вітру.
Несміливо чатує безпечного моменту байбак, колишній володар степів. Треба вилізти з нірки, швиденько прошмигнути до товариша і про щось порадитися. А ось він побачив і оператора. Свист – то є сигнал про небезпеку. Вмить все сховалося. П'яту частину території району займають локальні лісові угрупування, реліктові дубові гаї, вікові соснові бори, новостворені насадження захисної лісової смуги Білгород-Дон складають зелені скарби краю. Дбайливим господарем цього багатства є Чугуєво-Бабчанський держлісгосп, створений у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Більша частина насаджень, а їх понад дев'ятнадцять тисяч гектарів, що підпорядковані господарству, входить до складу лісопаркової зони. Це означає, що вони належать до першої групи, де головне користування обмежене. Тож завданням лісників є створення нових високоякісних лісових культур та охорона і захист існуючих насаджень.
Ми сьогодні знаходимося на берегу Печенізького водосховища на території Печенізького лісничества, де один із таких точок, рекреаційних точок, це саме, де посещається населенням ці хвойні насадження і зачасту не організовано. У нас організовано на базі лісхоза три пожарно-хімічні станції. Це одна з них на центральній садибі лісгоспу і дві знаходяться по лісничеству, Малинівському, Печенізькому. Вони укомплектовані пожежними ланками, ці люди обучені, атестовані.
Захистити ліс від пожеж – справа нелегка. Але лісівники готові до боротьби з вогняною стихією, особливо у хвойних насадженнях. Та виявляється, не менш важко самим лісовникам захиститися від непорозуміння, від ігнорування головних і, здавалося б, простих лісогосподарських законів. Ну скажіть, кому прийде на розум дотримати пшеницю в полі, щоб вона вже погнила на корені, а то й не зібрати її? А дерево теж має свій термін стиглості, і лісовий врожай теж треба збирати своєчасно. Адже перестиглі старі дерева не лише втрачають товарну цінність, а й дуже часто стають осередками розповсюдження шкідників та хвороб лісу. Вчасно незібрані дерева перешкоджають росту нових насаджень і навіть перестають виконувати найважливішу захисну функцію.
А це вже питання щодо стану природно-заповідного об'єкту. Тут його екологічна, захисна та економічна функції пов'язані. З урахуванням останньої регулярно ведуться відновлювальні рубки, що дозволяють зібрати стиглу і перестиглу деревину, поки вона не пропала. Ось ці залишки колись могутніх дубів свідчать про те, що дерево мало внутрішню гниль. Не зрубай його вчасно, і за пару років на дрова пішла б хіба що десята частина дерева. Для промислового використання не можна було б вибрати і метра стовбура. Рубки догляду дозволяють лісівникам поліпшувати стан і підвищувати продуктивність існуючих насаджень. Та все ж головне завдання – створення нових високоякісних лісів. Сьогодні процент лісистості по Держлісгоспу, як і взагалі по області, складає чотирнадцять відсотків. Фахівці вважають оптимальним для регіону показник вісімнадцять-двадцять. І це цілком реальне завдання. Адже Чугуєво-Бабчанські лісоводи щороку створюють п'ятдесят-вісімдесят гектарів нових насаджень. І не будь-яких, а тільки високопродуктивних. Для цього в лісі визначаються та вимічаються плюсові, тобто елітні дерева. У лісгоспі створена клонова плантація дуба черешчатого, головної лісоутворюючої породи. Виділено понад чотириста гектарів генетичних резерватів. З високоякісного насіння щорічно вирощується більше мільйона саджанців, понад сорока листяних і хвойних порід. Ще у минулі століття люди Печенізького поля турбувалися про стан довкілля, пишалися природою свого краю, дбайливо зберігали її дари для нащадків. Ці традиції продовжуються і сьогодні. Не дивно, що Печенізький район є найбільш екологічно чистим районом Харківської області. Але відомим в нашій країні і далеко за її межами Печенізьке поле стало завдяки птахам. Ядром регіонального парку є ландшафтний заказник Печенізький, площею близько трьохсот п'ятдесяти гектарів. На його базі фахівці екоагрофірми «Фауна» працюють над реалізацією міжнародної програми збереження степу та відтворення східноєвропейської популяції дрохви. Цей дивовижний птах, що прикрашає зараз герб Печеніжчини, ще понад сто років тому був окрасою українських степів. Зараз тільки на півдні держави збереглися нечисленні птахи, а на багатьох територіях Європи та Азії дрохва повністю зникла.
Відтворенням її популяції намагалися займатися орнітологи багатьох країн, а вдалося це тільки українським ентузіастам.
Те, що робить мій щирий друг Володимир Свинарьов, є не що інше, як просто е, фантастичною казкою. Е, табун майже у двісті цих птахів сьогодні вільно розгулює на цих е, трав'яних планетах і живе сонцем, як жили колись ці птахи за козацької доби, де козаки полювали за ними з палицями, змагаючись один з одним. На жаль, нітрати, наша бездоглядність, безгосподарність винищила їх. Відродження цього національного парку на приватних засадах – це є данина е, нашому наступу на природу, данина, яка стверджує, що епоха боротьби з природою завершилась.
Чи дійсно закінчилась ця безглузда жорстока епоха, покаже час. Але сьогодні відвідання Печенізького заказника і справді нагадує подорож до казкової країни птахів. Їх тут понад двісті видів, серед яких є такі, що не зустрінеш навіть у великих зоопарках Європи. За різноманіттям пернатих в Печенізькому полі поступається і славнозвісна Асканія Нова, створена на сто десять років раніше. Поруч із дрохвятником вольєр, у якому утримується стрепет або хохітва, так би мовити, менший брат дрохви. Колись це був звичайний птах південних степів, а сьогодні його залишилося лише кілька пар на всю Україну. У розпліднику диких і екзотичних птахів заказнику є дивовижні гості з усіх континентів світу, окрім Антарктиди. На слобожанській землі вас привітно зустріне відомий африканський танцюрист вінценосний журавель, австралієць ему, фазан свайна, який у природі мешкає тільки у високогір'ях острову Тайвань, та блакитний вухастий фазан, пір'я якого прикрашали головний убір китайських імператорів, білий полярний гусь, мешканець снігових просторів Північної Америки та ще багато інших рідкісних птахів, що охороняються світовим червоним списком та червоними книгами різних країн.
Построен был мною водоем, построены, созданы острова на водоеме для зоны относительного покоя, скажем, там, где гнездится птица. И постепенно, из года в год, я стал приобретать новую птицу. Новые виды, в основном краснокнижные. Например, казарок у меня почти полный комплект коллекции.
Это интересный гусь, весь входит в красные книги. Из казарок краснозобая, белощекая, канадская казарка, гавайская казарка. Я не думаю, что в каком-то зоопарке есть она. То есть мы, будем говорить, пытаемся развести и гавайскую казарку.
Прибульці добре прижилися на рукотворному озері та штучно створених островах і щороку дають чудовий приплід. Для цих пташенят Печеніжчина стала вже рідною домівкою, і є надія, що, ставши на крило, вони знов і знов повертатимуться сюди, до Печенізького поля. Дивлячись на це розмаїття пташиного царства, важко уявити, що все це зроблено і зібрано з усіх усюд лише за декілька років. І все це живе, утримується і розвивається силами і коштами ентузіастів. Втім, коли розмова заходить про кошти, казка закінчується і починаються реалії нашого сьогодення.
Управление экологии нам помогает частично, дают, скажем, десятую часть от того, что нужно здесь на содержание и на развитие. Пока на энтузиазме будем говорить. В основном содержалось за счет прибыли фирмы «Фауна». И все было хорошо. За счет прибыли и покупалось, и менялось, и так далее. На сегодняшний день развитие парка в принципе приостановилось, поскольку нет финансирования. Мы приостановили программу «Дрофа», а дрофа – это отдельная птица, которую зерном не прокормишь. Она в основном питается органическими кормами. Это большие затраты.
Другий важливий елемент природного потенціалу – Печенізьке водосховище. Це рукотворне море площею близько десяти тисяч гектарів печенізці вважають блакитною перлиною свого краю. Створене понад сорок років тому як резервуар для водопостачання Харкова, водосховище на Сіверському Донці і сьогодні безперебійно забезпечує водою півторамільйонний обласний центр та прилягаючі до нього райони. А особливий санітарний режим дав можливість зберегти на берегах водосховища унікальні куточки недоторканої природи Печенізького поля. Однак для багатьох дари природи – це дармовина, якою можна беззастережно користуватися. Ось в таких схованках на заповідних берегах живуть ті, хто ставить сітки, що заборонені законом. Сміття та гидота навколо таких самоправних поселень свідчать про споживацьке відношення до довкілля їх хазяїв.
Так, на шляху у порушників стоїть закон. Постійно здійснюються рейдові перевірки за участю представників місцевої влади та міліції, рибінспекції та лісового відомства, фахівців міжрайонної державної екологічної інспекції. Складаються акти, стягуються штрафи. Та навряд чи тільки цим можна вирішити проблему. Ось весняні наслідки такого натурального способу життя, коли людська обмеженість стає вищою за власне самозбереження. Адже рослини, мурашки, гнізда пташок і дерева, що згоріли, це не просто частина заповідника. Це колись здорове довкілля, без якого і сама людина не може бути здоровою. Прийшов час відчути себе відповідальним за довкілля і навчитися радіти душею, коли плескається риба у річці, а з берега злітає чапля. Зразком дбайливої поваги і господарювання може служити Печенізьке рибоводне господарство. Зараз воно існує як відкрите акціонерне товариство і з року в рік збільшує показники щодо реалізації цінної товарної риби та вирощування малька. До численних ставків за мальком амурського комплексу та коропом приїжджають до Печеніг все більше і більше замовників з Харківської, Сумської, Полтавської та інших областей України. Як справжні господарі, керівники рибгоспу ретельно дбають про стан розгалуженої системи ставків, садків та каналів. За допомогою власноруч зроблених косарок очищують їх від очерету, заготовляють корм для риби. А ще плідно співпрацюють з науковцями. Саме вчені звернули увагу господарників та влади на погіршення екологічного стану Печенізького водосховища. Воно почало дуже сильно цвісти. Протягом довгого часу успішно боролися із синьо-зеленими і зеленими водоростями білий амур та товстолоб. Але їх у рукотворному морі стає все менше і менше. Цю дуже гостру екологічну проблему може вирішити Печенізький рибгосп. Для цього потрібні значні кошти, яких у районної влади немає. Тож слово за обласним керівництвом. Заповідна зона навколо водосховища вимагає запобігти лиха, адже водозабір води на питні потреби Харкова може відбуватися за умови її чистоти, що забезпечує також і здорова так звана гідробіота водойми.
Досвід вирішення питань щодо природно-заповідного фонду на Харківщині є. Відділ заповідної справи Державного управління екології і природних ресурсів докладає чимало зусиль для цього. Не в багатьох областях України такими темпами і в таких обсягах ведеться нарощування заповідних територій. Сьогодні в області налічується понад двісті таких об'єктів.
Для того, щоб ввести до природно-заповідного фонду, тут треба пройти всю цю процедуру, яка відповідно до закону. Тобто м, е, погодження треба отримати від землекористувачів, землевласників. Це тут проводиться дуже така значна, скрупульозна, така довга робота для того, щоб ввести. Ну, але ми постійно працюємо над розширенням, над введенням. І м, мало того, отут використовуємо кошти е, фонду охорони навколишнього природного середовища для того, щоб ця робота, м, щоб вона проводилась, наприклад, щоб м, велась підготовка проєктів створення на нові об'єкти, на розширення природно-заповідного фонду.
Родзинкою всього Слобожанського краю є Печенізьке поле. Овіяна легендами, багата і хлібосольна земля, де ліс по-братньому зустрічається зі степом, де сиві кургани зберігають пам'ять про волелюбних печенігів, ошатні села про майстрів козаків, а вікові діброви про натхненних лісоводів минулого.
Розроблена довгострокова програма, в нашому районі вона зроблена до дві тисячі одинадцятого року, де одним із головних напрямків якраз і є збереження того багатства, яке сьогодні є на території району. Це ліси, водні ресурси. Сьогодні через район протікає велика річка Сіверський Дінець, знаходиться, скажімо, Печенізьке водосховище, де є нетронуті степові масиви. І от головна задача влади сьогодні, вважаю, це зберегти те, що ми сьогодні маємо.
Тут сьогодні замріяно плескочуть хвилі Печенізького моря. Голосно звучить гортанний клекіт дрохви. Вільно злітає з берегів красуня чапля, та символом відродження нації звиває гнізда одвічний оберіг життя лелека. І це не лише погляд із сьогодення, це ознака майбутнього, яке зараз створюється нашими бажаннями, нашим розумом і нашими руками.